Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Вітя Орбан фоточки постить з написом, де Трамп йому лишив, що він величний лідер. Ну і зустрічав його Дональд Трамп сам, вийшов. Ну, Зеленського він теж там зустрічає, але тим не менше. Я тут подумала, пане Олеже, а звідки ця нездорова любов до таких, як Орбан? Бо Трамп каже, Орбан знає країною керувати, він величний лідер. А ми вчора говорили з Олександром Леоновим і дійшли висновку, що Орбан тільки знав за свою недолугу політичну кар'єру, як бути підстилкою Путіна і обслуговувати його інтереси, наприклад. Ну і інші різні корупційні діяння. При цьому, будучи наглим таким і лицемірним, він, звісно, не виходив з Європейського Союзу і НАТО, щоб користуватися і економічними, і безпековими преференціями, але так намагався на всіх стільцях. А Дональд Трамп, для чого йому такі?
Ну, Трампу подобаються люди авторитарного стилю правління, тому що він по великому рахунку і сам такий. І йому люди, які можуть самі вирішувати в країні питання, не дуже звертаючи увагу там на пресу, на якісь юридичні моменти, які є прихильниками простих рішень, вони йому завжди подобаються, або авторитарних рішень, які ухвалюються фактично однією людиною в великій або малій країні.
Угу.
Ну, тут все зрозуміло і все логічно. Трампу завжди подобались, ну, скажімо так, погані хлопці, і Орбан не є виключенням.
Угу. Ну, але потім цих поганих хлопців він погані дії проти них теж може ухвалювати. Зараз про санкції, оголошені 22 жовтня, які мають почати діяти 21 листопада проти Роснефті і Лукойла. За повідомленнями Віті Орбана, буцімто проти нього вони діяти не почнуть, і Угорщина виведена з санкційного тиску і зможе нібито, ну як каже Орбан, далі закуповувати упродовж року щонайменше російську нафту. А чому це так 21 листопада санкції почнуть діяти не щодо всіх? Чи Трамп ще може подумати і змінити свою думку? І наскільки це буде вигідно для Росії? Вони з цього багато що отримають, якщо Угорщина, там єдина країна, буде сидіти на їх енергоносіях?
Ну, я думаю, що це скоріше навіть пропагандистське буде розкручено Росією і так далі, да? І тією ж Угорщиною в особі Орбана. Але Трамп, він дійсно непередбачуваний і може ще змінити свою позицію в будь-яку із сторін. Насправді до 21 листопада треба обережно чекати. Да? Росія в будь-якому випадку, копієчка до копієчки – це все-таки елемент стійкості Російської Федерації. Що цих копієчок менше буде, ну це подивимося. По-перше, щоб ці санкції запрацювали і щоб їх не обходили, тому що ми вже бачили поползновення Лукойла якось із однієї кишені перекласти в іншу.
Та-та-та. А щось, пане Олеже, вибачте, трошки уточню, в них не дуже виходить, що всі країни це бачать і якось і в Сполучених Штатах теж бдять, і вони оці перепродажі хитромудрі не можуть реалізувати.
І Ну, поки що не можуть, але вони не будуть зупинятися в цьому сенсі. Я впевнений, що будуть шукати лазівки і, ймовірно, навіть знайдуть, але я ж не даремно кажу, що санкції мають бути всеосяжними і вони повинні бути під постійним контролем, оскільки є велика, скажімо, спокуса сказати, що санкції введені, руки вмити і далі не спостерігати за процесом.
Угу.
Я зараз про Трампа, да? Я вважаю, що навпаки контроль має бути тотальний і повинні бути введені додаткові вторинні санкції, якщо ці будуть мати якісь шпарини. Також цікаво, скільки компаній, мені просто не потрапляло на очі ця статистика або інформація, за цей період вже відмовились від з Лукойлом, тому що якраз до 21 листопада ці компанії мають визначитися, чи вони хочуть бути під санкціями, чи вони хочуть піти подалі від Лукойла або там Роснефті і займатися легальним бізнесом з іншими компаніями, а не з тими, які підпадають під санкції.
Угу. Я теж не бачу. Угу. Пане Олеже, повертаючись до Орбана, нафти, оцього всього, The Guardian писала напередодні, що ясно, Орбан буде клянчити, а для Трампа це, мовляв, якраз і стане лакмусовим папірцем, чи він готовий до того, про що ми говоримо, щоб вторинні санкції потім запроваджувати, хоча Зеленський впевнений, що так буде, якщо будуть їх обходити, що Трамп вже став на цю стежину санкційного тиску. Але оцей кейс з Орбаном, він показав, що Трамп може схибити такий і піти кудись наліво.
Він показує, що Трамп знаходиться десь посередині, тому що ми з вами це обговорювали, і я думаю, наші глядачі неодноразово чули, що було три варіанти: жорсткий, середній і легкий, то Трамп вибрав посередині.
Так.
Тому це насправді продовження його такої поміркованої, скажімо, позиції, тому що вона не є жорсткою, і поміркована позиція дозволяє на виключення. І, до речі, у Трампа дуже багато, насправді, ну, не скажу, що дуже багато, що це хронічно, але в нього виключення з якихось жорстких дій або середньої тяжкості, жорсткості мається на увазі, вони в нього періодично з'являються. Тобто це два кроки вперед, один назад, або в сторону, це Трамп, і це для нього нормально.
Угу. Ну так, ми не то, щоб, звісно. Тобто, от як пише наша глядачка, відома Іван Вікторія з Криму, може бути сюрприз, що Трамп вийде і скаже, ніяких санкцій проти Угорщини я і не скасовував.
Може бути і таке, але ж я більше всього боюся, щоб до 21 листопада нічого не сталося на кшталт того, що я відтерміновую ще там на якийсь період. Це теж дуже важливо насправді, і це теж можливо.
Да. Але за яких умов? За яких умов? Що має зробити Путін чи хтось? Бо Трамп же ж каже, я з ним не зустрічаюся, є санкції, бо він не хоче припиняти вогонь. Так і каже.
Ну, можливо, там же ж лобісти все одно російські присутні. Вони, я думаю, ще дуже активно працюють на території Сполучених Штатів, щоб повирішувати питання. Я маю на увазі не таких публічних, як Дмитрієв, це ж не лобіст, це просто пропагандист поїхав, да? А в темній воді або, скажімо, під ковдрою, ну, я думаю, що зараз дуже велика активність іде росіян. Вони не тільки шукають компанії, в які можуть перелити цей капітал і його не втратити, але й як торпедувати або відтермінувати ці санкції. Я впевнений, що це зараз робиться, а воно не виходить в публічну площину з зрозумілих причин, але я, наскільки розумію росіян, вони постійно це роблять, і зараз немає причин вважати, що вони будуть, або зараз вони просто сидять і чекають на березі річки, як коли там попливе Лукойл з Роснефтю кудись там вниз по течії. Ні, вони, я думаю, дуже зараз, скажімо так, активно працюють. Чи якісно, ми побачимо після 21-го.
Добре, це лобі, да, працює, і таке воно там може бути підкилимне, бізнесове, а публічне лобі, таке як Стів Віткофф, ще має вплив, бо він взагалі з радарів зник, до речі. Може, десь з Лавровим там, бо їх вони вже нікому не треба.
Ну, він, я думаю, що ще буде, знаєте, чи потопає, виниряє, да? Я думаю, що він ще з'явиться у нас в якійсь історії, тому що, знову ж таки, це контакт Трампа не тільки бізнесовий, вони дружні, да? І я думаю, що Трамп може йому давати ще які шанси. Хоча тут же ж питання в тому, хто зараз навколо Трампа відштовхує інших подалі, да? Чи дорослі, чи прикольні. Да? От мені здається, що все-таки є ознаки того, що дорослі починають не так, як хотілося б, але впливати на думки Трампа, і тому от зараз це не час Віткова, але я б його не списував. З рахунків він ще може з'явитися, коли буде потрібна якась знов така, знаєте, піар-акція, красива, поїхати поговорити. Можливо, там з Росією якісь потепління буде, тоді Вітков, можливо, знову знадобиться. Тому це персонаж, який певний час ще буде турбувати нас, оскільки він входив в ближній круг, або я так думаю, що він входив в ближній круг Трампа.
Пане Олеже, цікаве питання ставить наша глядачка Світлана. Цікаво, може Орбан за це, ну, очевидно, за виведення з-під санкцій, пообіцяв не заперечувати проти вступу України до Євросоюзу. Ну, і ми знаємо, що Трамп же ж в телефонних розмовах з Орбаном кілька місяців раніше казав йому, що перестань таке робити.
Ну, це ж недовго залишилося чекати. Якщо це дійсно сталося, то воно буде з'явиться в медіа в вигляді витоків або, можливо, заяв. Але, знаєте, я, розуміючи логіку Трампа, Думаю, що такого не сталося, або не в такій мірі, як ми б хотіли, оскільки Трамп про це обов'язково заявив.
Угу.
Ну, тому що це чергова перемога, а чергову перемогу має озвучувати не хтось інший, а сам Трамп. Тобто це ще реверанс в бік або знак в бік Європейського Союзу. Зараз він так собі насправді цей знак, оскільки гидке каченя Європейського Союзу їздить з ним і ручкається, і до нього з великим пієтетом ставляться без ніяких таких жорстких заяв. А до європейських лідерів, до різних по-різному ставиться Трамп. Тому це неприємний, я думаю, момент для Європейського Союзу, оскільки Орбан – це точно не той, хто будує Європейський Союз. Як на мене, це той, хто його руйнує, користуючись перевагами цього Союзу. Да?
Да.
Тому я думаю, що якби сталося те, що наша глядачка питає, воно б було озвучене. Значить, є якісь моменти, які, скажімо так, будуть озвучені пізніше, або не сталося, як гадалося.
А коли Зеленський каже, що Орбан має розуміти, що ми знайдемо вихід, щоб російської нафти в Європі не було, я думаю, що він не тільки про санкції Європейського Союзу, Трампа, а напевно і про кінетичні санкції від Мадяра, якщо що. Ми ж не забуваємо, що нафтопровід «Дружба», його російська частина, більш ніж в зоні досяжності. Просто зараз дали паузу і шанси і Орбану, і всім, а якщо що, туди долетить.
Ну, його залишили, мабуть, для того, щоб Путін зміг свого часу в Будапешт потрапити, бо як по-іншому, в трубі точно санкцій немає. От, тому це залишається шанс, що може ця зустріч колись і відбудеться.
<laughs> Ну, та-та.
Да? Ні, я думаю, що ми можемо все робити, тому що в логіці війни ми можемо робити все, що не заборонено міжнародним правом. А ми чинимо супротив справедливий, проти нас здійснена агресія, і на війні, як свого часу Дмитрієв в Сполучених Штатах казав, що ну мы же не бомбим детские садики, это же война, иногда так бывает. Так і тут може так статися. І тут нічого, скажімо, такого антизаконного, антигуманного не буде. Просто війна – це війна.